Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 34-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 11 грудня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 757 340 особин за добу 1400 і поранено 2 272 020 песиголовців за добу 4200, танків 9526 одиниць за добу 2, бойових броньованих машин 19 616 одиниць за добу 20, артилерійських систем 21 067 одиниць за добу 3, реактивних систем залпового вогню 1253 одиниці, засобів протиповітряної оборони 1023 одиниці, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 329 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 20 111 одиниць за добу 4, крилатих ракет 2859 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 31 073 одиниці за добу 36, спеціальної техніки 3641 одиниця за добу 4. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!